ОДЕСА. Зараз дуже сильний йде накал, на нас дуже сильно давлять. І психологічно, і морально, і проблеми з світлом, з водою, да, з тим, з теплом. І, звісно, ми не витримуємо. Звісно, психіка хоче сказати до побачення, зламатися, і хочеться все кинути, да, і вже ні в що не віриш. І зараз можуть нагнітати обстановку, що вони до нас прийдуть, вони щось будуть нам, да, нас брати якось і тому подібне. Я хочу сказати, як провідник, який читає з потоку, з ченнелінгу, який розуміє ці процеси, і сама я одеситка і живу тут, в самому, да, центрі нашого і серці міста. І хочу сказати кожному, важливо те, що ви думаєте, що ви вірите, в що ви вірите і що ви носите всередині. Як тільки ваші думки перевалюються в негатив, все погано, нас тут всіх, все буде погано, нас всіх візьмуть, все щось буде, там треба кудись їхати, біжати в паніку. Ви це примножуєте і ви допомагаєте просто ворогу зробити це, да, на більше процентів, ніж він планує. Якщо ви починаєте, як працює енергія, ми всі створені з енергії, з енергії створена матерія, сказав Бог слово, слово – це енергія, слово – це велика сила, і наша думка, наш стан – це велика сила. Ми дуже сильні по духу люди. Одеса – це одна з найсильніших взагалі духовних міст України і всієї планети Земля. І не просто так зараз все це відбувається. І я закликаю всіх, як енергопрактик, як людина, яка працює в енергополі нашої країни, нашого міста. Будь ласка, вірте в силу свого слова, думки, формуйте свій стан спокою, згадайте, що ви сильні по духу люди. Не просто так це відбувається, не просто так твоя душа обрала народитися саме в цей час, саме в цю війну. І дуже часто від нас, від того, хто по крові тут, да, хто живе тут, хто обрав це місце, хто сюди переїхав, дуже часто від нас залежить, як будуть відбуватися події в нашому місті. Тобто, якщо ми можемо вистояти морально, духовно, фізично, якщо в нас стан незламності, нерухомості, сили, ми пам'ятаємо, хто ми є тут, нас навіть ніхто до нас не підступиться. Енергетично, якщо ми формуємо силою думки, слова, да, сіємо світло зсередини себе назовні, допомагаємо, а не хейтимо, робимо щось, щоб помножувати це добро, благо. Тоді що формується? Дуже сильна енергія, енергія, яка захищає не тільки твій дім і тебе, а все навколо.
Твій район, твоє місто. І це, до речі, до всіх людей, українців, які перебувають в стані такому, дуже такому, стані війни, тому що не всі її відчувають насправді в різних регіонах по-різному. Тому, коли вам страшно, лячно, сумніви, опускаються руки, згадайте, що сила вашої думки, слова, внутрішній ваш дух знає, для чого він тут. Він може все подолати. І якщо вам важко і лячно, я вас запрошую на свій телеграм-канал «Духовність», там є безоплатні практики в дар, енергопрактики, які допомагають себе відновити від атак, від панічних атак, від страху, від болю і стати на своє місце тут і зараз, хто я є.